Українці дев'ятого листопада пройшли перевірку на грамотність. Допоміг у цьому диктант національної єдності. Цього разу він відбувся уже в двадцять друге. Назва «Твій дім». Авторка тексту – українська письменниця та режисерка Ірина Цілик. Писати текст можна було будь-де, адже трансляція йшла у прямому ефірі. Так, частина шосткинців для цього зібралась у центральній міській бібліотеці. Хтось приєднався вперше, а хтось це робить багато років.
В цей раз перше. Я планував вже багато часу, мабуть, більше десяти років. Трошки готувався, можна сказати.
Спочатку я писала вдома, але вдома якось не так, а потім, коли я знала, що можна писати тут, в читацькому залі, я прийшла, і вже п'ять років я тут пишу.
Пан Олексій та Зоя Максимівна відвідують курси з української мови. Вони вирішили покращити знання солов'їної після повномасштабного вторгнення Росії до України.
Мені не, не треба для працевлаштування, сама для себе, тільки я сама для себе. Бо дуже люблю цю мову, вона дуже красива.
Взагалі потрібні диктанти і перекази для вивчення будь-якої мови. Диктанти – це більше для практики, для написання, перекази для розуміння того, що вам сказали, і для говоріння, для практики розмовної.
Озброївшись листочком та ручкою, кожен з присутніх уважно прослуховував текст та намагався записати його без помилок.
Твій дім. Розкажи мені про свій дім.
Читала текст народна артистка України Ада Роговцева. По закінченні шосткинці обмінювались думками про диктант єдності.
Ви дописуєте?
Старе дерево і таке маленьке.
Чи перевіряєте?
Ми, пере- ми все зразу робимо.
Жучки. Я не встигав, і ось вона акторка, не, не вчителька. Вчителька по-другому диктувала.
Таке натхнення, таке свято, я така збадьорена, <laughs> літаю.
Ну, за змістом дуже гарний текст, актуальний зараз. Мабуть, він не дуже складний, як для написання, як на мене.
Нагадаємо, радіодиктант національної єдності був започаткований командою Українського радіо у двотисячному році. З того часу він щорічно проводиться у День української мови та писемності.